Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео хочемо подивитися на сою. Ну, скоріш за все, будемо збирати. Будемо збирати те, що є. Якісь там кілограми зберемо, і то, слава Богу, бо ну, думали, чи залишать, чи не залишать. А так дивишся, неначе щось і накосимо. Ой, а ну, Юр, дивись, що тут воно. Ну, по ситуації.
Какашки кролять.
Та бог з тими какашками, воно падлюка з'їло сої скільки, чим насрало. Ну а ви не забувайте також за підтримку наших Збройних сил. Зробити це ви можете самостійно, допомогши, допомогти вашим е, військовим, яких ви знаєте, які служать з вашого села або міста, або неважливо звідки, з іншого населеного пункту.
Ну, лущиться.
Або допомогти нам у зборах на філамент, тому що вже запаси трошки закінчуються, там небагато залишилося, дуже швидко вони розходяться, замовлень дуже багато. І за того, що у нас шість принтерів, ми можемо закрити чималу кількість замовлень. Посилання, щоб допомогти нам, буде в описі під даним відео.
Даже оці зелененькі, поняв, воно типа.
Ну, ну, а ну бери.
Уже лучше, ну лучше. Ну, бобик, конечно, тут пораженный, ну.
Та це таке, на корм піде.
Да, ну ось дивись.
На екструдер піде.
О. Що ще? Ну, хрустить. Ну да, згорів, згорівше.
Та легко. Ну, розлучують.
Ну, ну що, ну.
Та ні, да, це воно вже, Юр, все. А от що по відкритості, знаєш, помниш, ми тоді ось диви, воно відкриті, диви.
Та є, он так і все.
Воно відкриті.
І вон, бачите, б'єш і відлітають эти боби.
Ну, все, це треба їхати додому.
Ось все відкрито. Ну, надо собирать.
Доготавлювати комбайн, дозбирати, підчіпляти жатку та їхати збирати те, що земля дала.
Да, їхати.
Тут у нас, в принципі, по зрізові, ну, з пальця чотири буде. Ну, тобто, щось, щось буде.
Ну, більший відсоток збереться, чим залишиться.
Ну да, може, може, так як зерно є десь от непогане в стрючках, от гарне. О, ось воно, як на заказ.
Ну да.
Можливо, хоч на насіння нашкрепем.
Та по-любому щось.
Бо купляли цю ж сою, це, я не пам'ятаю, правда, як вона називається, ну, понятно, раундапа стійка. Ну, що, сім тисяч, да?
Да.
За двісті п'ятдесят кілограм?
Угу.
По-моєму, двісті п'ятдесят було.
двісті п'ятдесят, да.
Да, двісті п'ятдесят у нас залишилось десь до ста кілограмів. Ну, от хоча б скосить, щоб, може, пару мішків ще довіять.
Ще, ще соточку навіять і буде хватить.
Так, щоб на наступний рік все рівно ж будемо десь сіяти на якомусь шматочку. Да, он диви, на підлозі лежать уже, бач, нижні тріщать. Ну, вона ж бідня, що жара, блін.
Згоріла, да, вона ж.
Все воно. Так. А, диви, і як у людей, Юр, дивись. По проходах, бач, амброзіяка трошки є.
Ага.
Диви.
Типа попритаптувало, да?
Ну, типа притоптав, так, і воно погане. Або, а, слухай.
Затоптав, наверное, колії, доступ світла. І потім, поняв?
А, ну да, може, може, да.
Навірно, оце так воно працює. Напевно, що так, бо...
Бо далі я не бачу, бач.
Да, якби про...
Ну хоча воно щось там вон торчить, да?
Ні, та є, є. Да, стерчить по еті.
Ну це ж скільки метрів, що це там тридцять метрів, да?
Ну да. Ну, коротше, якось так. Їдемо додому тоді, готуємося і приїжджаємо на поле. Ну що, сюди тільки на комбайні треба їхати.
А тут
Прицепа брати не треба, ні прицепа, ні машину, все влізе, там бункер п'ять тонн, воно, думаю, вмістим.
треба, ні. сто процентів.
Тут один і сім. Ой, то впораємося і так.
По двадцять центнер на вмістив.
Так, ну що, налаштування на комбайні похер як. Ну, мається на увазі решета, там все, тому що тут всього вистачить. По вітрах єдине там до сімисот оборотів зробили. І зараз будемо дивитися, що воно хоч там буде, хоч ще чи ні. Залишилось тільки е, ці ще башмаки може підрегулювати по висоті. Можливо, чи вище, чи нижче. Щоб не горнуло ж. Ну, напевно, краще тут вже нічого не зробиш. Бо, в принципі, по зрізові нормально, мені здається. Ну, для цієї жатки це ж не флекси-мекси. То, в принципі, гризе. Зараз пограємося з краями і подивимося, що там буде. Ну що, круг почота зробили? І все, і хватить, да? Ніхера не коситься даже. Ну, воно мале настільки, що на жатки он лежить і все. Тільки комбайн замазали, це тепер треба лізти з пилісосом, там висасувати ту сою, блядь, з бункера. Яка впала он. Да, ото він є, па. Тільки грязна, грязна, ну є ті е, стрючки і все на світі туди летить. Ой, бля. Ну а що ж, таке діло. Буває і таке. На цьому уборка сої завершується. <laughs> Доїжджаємо до краю. Все, хватить, коротше, піднімай. Як один чорт, знаєш, бо ще ще камінюку якусь спіймати, <laughs> отут і косу розірвати чи ще щось, блін. Та то ми все, та, ну, підніми щас з мотовила і ми його викинемо.